І ми зараз долучаємо політолога Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Слава Україні, пане Тарасе!
Доброго дня, героям слава!
Ну що, прилетіла добра новина для екс-генерала СБУ пана Наумова, якого, відповідно, щедрі і добрі і справедливі, ну в лапках, без лапок, не знаю, сербські правоохоронці випустили з в'язниці. От така от новина. Засудили Наумова до року ув'язнення за відмивання коштів. Ну і не може він залишити гостинної сонячної Сербії, поки триває апеляція. І, відповідно, хотіли б вас розпитати, що може чекати на колишнього генерала Наумова і загалом, що собою являє цей кейс в розрізі того, що називається нашою внутрішньою українською історією.
Ну, дивіться, ну, що його чекає? Ну, відповідно до рішення суду сербського, якщо він там понесе відповідальність, ну і все, його відпустять. Ну, я не знаю тут.
А додому його не можуть передати дипломатичною фельд'єгельською поштою?
А на якій підставі? На якій підставі? Ні, дивіться, по-перше, ми повинні розуміти, чи є у нас договір про екстрадицію, чи є воно в рамках, чи є загальне якесь правило, тобто щодо екстрадиції тих чи інших осіб, це теж слід розуміти.
Угу.
Я тут ще не вивчав цього питання, тут слід розуміти. Далі, для того, щоб вимагати екстрадиції, тут повинно бути вчинення злочину, наприклад, на території України, так, для того, щоб вимагати, щоб його сербська влада його видавала. Тому поки що на якій підставі? Тому і далі, чи є він громадянином тільки України, що це питання велике. І багато чого іншого, тому тут таке, судячи з усього, те, що ми не бачили ніяких повідомлень, скоріш за все, ну, поки що немає. Якщо тільки не порушена кримінальна справа проти нього, теоретично можливо, тому що я не пам'ятаю, чи порушувалась проти нього кримінальна справа.
Ну, ми чого переживаємо, тому що, ну, а раптом виявиться, що він є громадянином ще якихось там інших держав і може, наприклад, переїде. А він же носій секретів колосальних, ну і переїде до тої чи іншої третьої держави, там, не кажучи вже, боронь Боже, звісно, там до Російської Федерації.
А от ти таке, знаєш, ніби як в воду дивився, тому що джерела в правоохоронних органах Бабелю повідомили, що, власне, Наумов може отримати притулок в Росії, і інформацію про можливий переїзд Наумова до Росії також підтверджує видання The Insider.
Угу. О-о-о, так, Тарас Загородній, сподіваємось, зараз нам розкаже щось.
Ну, я цього не виключаю, тому що недаремно він опинився все ж таки в Сербії, займався там, як говорять, відмиванням грошей, тому що Сербія – це дружня до Росії країна, там достатньо активно працює російська агентура, і, ну, не виключено, що це теж може бути так.
Так, добре. <clears throat> Ну і, відповідно, Україна отримала пару тижнів тому нового голову комітету, так, з питань свободи слова. Фракція «Голос» запропонувала свого кандидата. Ну і, відповідно, тут ще новий надійшов сигнал з боку виконувача обов'язків зараз керівника Міністерства культури та інформаційної політики пана Карандєєва. Мовляв, можуть змінити формат телемарафону «Єдині новини». Ну і за словами очільника Мінкульту, <clears throat> телемарафон досягнув своєї мети. І тепер телеканали розглядають можливість зміни формату. Що, на вашу думку, буде зараз відбуватися в інформаційній політиці? Ми розуміємо, що телемарафон – це лише, не знаю, частина того от великого інформаційного айсбергу.
Ну, мені важко сказати, все ж таки, що мав на увазі пан Карандєєв. Ми все ж таки побачимо, що саме буде зроблено, тому що, ну, важко обговорювати наміри, які ще невідомо чи здійсняться, тому що наші чиновники люблять говорити так розпливчато, що вони коли-небудь буде змінено, але ніколи не говорять строків. А коли буде змінено, через рік, через два, чи коли воно буде взагалі, може через тиждень воно буде відбуватися. Тому подивимося, що буде насправді. Тому мені важко тут щось коментувати.
А чого зібралися, так би мовити, переформатовувати оцей от телемарафон? Ну, розуміємо, що соціологія підповідає, що, можливо, не так все добре і не до кінця, так би мовити, справляються офіційні, знаєте, з'єднані медійники з тим, що називається інформування населення і, відповідно, формування певного психологічного, в тому числі психоемоційного настрою.
Ну, дивіться, я б тут так вузьке питання не розглядав, тому що ми все ж таки повинні розуміти, що, ну, медіа це все ж таки є частиною суспільства. І коли війна перейшла все ж таки в затяжну фазу, і це зараз зрозуміло всьому суспільству, тут питання в тому, що саме марафон є там, можуть там щось поміняти і так далі, ну це важко говорити. Може він в такому форматі залишиться, ми ще не знаємо. Тут питання в тому, що зрозуміло, що війна перейшла в фазу на виснаження. Це нові виклики для суспільства, нові виклики для економіки, нові питання, які стоять і перед командуванням ЗСУ і так далі. Тому що це означає, що оскільки війна переходить в затяжну фазу, це означає новий ступінь мобілізації тилу і промисловості, і багато чого іншого. Тому що все ж таки війна на виснаження – це вже починається війна потенціалів. Потенціалів економічних, демографічних, військових і так далі. І той, хто зможе сконцентрувати максимальний потенціал, той і, в принципі, має переваги. І тут слід вже виходити на там речі, які в першу чергу стосуються нашої оборонки. Ми повинні розуміти, що ми можемо наростити оцей дисбаланс в потенціалах тільки за рахунок нарощування виробництва власної зброї. Тому що, ну, є об'єктивні фактори, що росіян просто більше. Їх більше. І вони можуть мобілізувати, судячи з того, як вони зараз себе поводять, вони вже бачать, який темп війни вони можуть взяти, що для Російської Федерації, я впевнений, що Кремль це ж те прораховує, ну, приблизно 200-300 тисяч на рік вони готові покласти. Відповідно, вони впевнені, що вони проводили і соціологічне дослідження для того, щоб росіяни так не сильно бунтували. Вони нарощують військове виробництво, так, достатньо потужно. І це виклики для України великі, які ми повинні вже дивитися, переформатовувати, в тому числі, в першу чергу, збільшувати виробництво власної зброї, тому що тільки там ми можемо наростити оцей дисбаланс, який існує між українською армією та російською армією. Ну, наприклад, Зеленський проголосив, що наступного року, ну, точніше в цьому році вже буде 1 мільйон дронів вироблятися в Україні. Ну, тут питання, що може більше воно повинно бути вироблятися, тому що виходити на те, що, наприклад, на кожного росіянина, ну, наприклад, повинно бути 3 дрони, які, можливо, вже повинні керуватися штучним інтелектом, так, багато чого іншого, розгортати виробництво, в першу чергу, ракет, які ми можемо виробляти, бронетехніку, яку ми можемо виробляти. Ну, от зараз українська бронетехніка заявила, що у них є, вони, ну, те, що їй говорилося, вже виходить на, по-моєму, 6 чи 10 машин на місяць. Ну, це вже по українських мірках, вважаючи те, що наша оборонка працювала досить так дохло останні 30 років, це вже величезний прорив. Питання в тому, що, мабуть, ще потрібно ще більше нарощувати. Потрібні гроші, потрібні ресурси, потрібно, щоб нарешті Кабмін вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств, тому що ми тут обговорюємо це питання постійно з вами, а на вашому каналі це досі не вирішено.
Угу.
Вже підготували все, що тільки можливо, була зустріч Міністерства оборони, і виробники склали відповідну постанову, проект постанови, який повинен бути винесений на Кабмін. Досі цього не існує. Розширення замовлення. Я вважаю, що можна розширити, знайти гроші під замовлення банків в директивному порядку, зобов'язання, особливо це стосується державних банків, кредитувати оборонку чи стратегічні галузі, які нам потрібні, наприклад, виробництво сільськогосподарських машин, тому що це є галуззю подвійного призначення, бо на базі цих підприємств теж можна виробляти техніку, наприклад, військову. Національний банк разом з Мінфіном давно може випустити облігації під 5, під 10% на 10 років. А Національний банк спокійно може це викупити, ці облігації, і влити в оборонку від 100 до 400 мільярдів гривень. Це тільки зменшить безробіття нашої країни, підвищить темпи зростання.
А чому цього не зробили досі? Вибачте, пане Тарасе, просто ви говорите правильні речі, але от питання, чому другий рік війни повномасштабної, а це все ще не зроблено? Чому ми про це говоримо в майбутньому часі?
А тому що фінансисти чомусь думають, що війна їх не стосується. Вони відверто себе поводять так, начебто в країні немає війни. Національний банк починає розповідати, що він не може зробити таку цільову кредитну емісію. Вони брешуть, тому що в 2022 році вони просто надрукували 400 мільярдів гривень, так, вкинули в економіку і нічого не відбулося фактично. У нас інфляція, навіть інфляція не сильно зросла. Чому? Тому що у нас інфляція зросла в 2022 році через те, що третину економіки втратили. Це за рахунок проблем з логістикою, зменшення товарної маси і так далі. Ну, тут питання до фінансистів. Банки відверто не хочуть кредитувати оборонку. Тобто кредит на машину ви можете отримати, так? Якусь там іпотеку можете отримати. Більш того, Ощадбанк, я нещодавно бачив, він дає кредити під розмінування територій. У мене просто питання, тобто під те, щоб дати в оборонцю кредит, у вас грошей немає, як ви говорите, для того, щоб не було замінованих територій. А для того, щоб вирішити, що питання, у вас є аграріям так давати, так? Тут питання, на кого працюють фінансисти? І навіщо нам такі фінансисти взагалі потрібні, які відверто себе поводять?
А хто, скажімо так, може, знаєте, їх взяти за одне місце для того, щоб вони все-таки почали більш адекватно сприймати реальність і розуміти, що ми всі в цьому човні разом?
Кабінет міністрів 100% володарем акцій. У нас 60% банківської системи знаходиться в державних руках. 60% після того, як націоналізували Альфа-банк. Це Кабінет міністрів, як господар, повинен задавати питання, що там це. Якщо банкіри не хочуть фінансувати оборону країни, то питання, навіщо такі банкіри і чому вони не в тюрмі за протидію ЗСУ. Чітко повинно бути їм поставлено завдання. Тому що як спекулювати на ОВДП і на депозитних сертифікатах у них ризиків немає, як вони розповідають. А як фінансувати оборонку, у них раптом з'являються ризики. Які у них ризики? Це ризики у воїнів на фронті, це ризики у сімей, які втрачають близьких. А у них ніяких ризиків немає, нехай не трендать. Далі, це питання до Національного банку. От я, знаєте, вчора побачив, як голова Національного банку вивісив, що він виявляється банкір року вже в 24-му році. Тобто 2 дні пройшло, Від цього він же вивісив, що він банкір року. Який ти банкір року? Ти забезпечив кредитування реального сектору економіки. Іде недофінансування, просто реально шалене недофінансування. Банк може, Національний банк може різними способами змусити банки кредитувати реальну економіку, знизивши одні нормативи, послабивши інші нормативи, надрукувати цільові гроші, які є, і ви можете це робити. Якщо ви знаєте, є такий механізм, як рефінансування банків, так? А що це таке? Це Нацбанк друкує гроші і дає банкам, так, для того, щоб покредитувати. Тобто кредитуйте промисловість. В чому проблема? Тобто тут комплексне питання повинно бути вирішено, бо банкіри відверто, коли Національний банк починає розповідати, що він незалежний, у мене питання, незалежний від кого? Від країни, яка стікає кров'ю? Якщо ви не хочете сказати, що ви незалежні, тут або-або, значить ви працюєте на ворога, тут все просто. Тому тут комплексно повинно...
Пане Тарасе, у нас одна хвилина лишилася буквально.
І дивіться,
Хотів уточнити, якісь, можливо, варто було би провести ротації в нашому Кабміні, так, для того, щоб, наприклад, посилити зв'язку між Нацбанком і певними практичними програмами.
ні, в Нацбанку з банкірами, я вважаю, що там розмова повинна вже бути в кримінальних справах з конфіскацією майна, тому що вони відверто знахабніли. Ну, тут іншого питання немає. Це перше. Тоді, знаєте, тоді приїдуть інші банкіри, які будуть працювати на країну. Тому що такого, ну, нам банкіри такі не потрібні. Нам потрібна зброя, промисловість, і щоб армія була вдягнена і озброєна. Якщо банкіри так себе поводять, то вони такі не потрібні. І навчити їх раз назавжди. Якщо хочете працювати в країні, ви повинні зважати на інтереси країни, а не заробляти на крові. Тому що я вам сказав, у 22-му році вони зробили емісію 400 мільярдів. Нічого з економікою не сталося, тільки пожвавило, що економіка, точніше, воно збавило такий удар на економіку. Далі, і це питання, далі, що ротація в Кабміні, ну, звичайно, що я думаю, що вони назріли. Пан Шмигаль відверто нічого робити не хоче. Ну, просто не хоче. Знаєте, мені розповідали, як був візит пана Шмигаля в одну з дружніх країн, не буду говорити яку, так? Приходить, починає там розлогі розмови про давайте там спільне виробництво. Ну, люди реально там переживають, відповідальні люди. Вони вже приходять з конкретними проектами, ну давайте, ну. Говорять, ну давайте ми тут меморандум підпишемо, там десь там через 2 тижні з вами зв'яжемо. Навіщо ти приїжджав до людей? От в чому питання? Міністр, прем'єр-міністр, він приїжджає вже з готовим пакетом підписати. От просто підписати.
І люди на це дивляться і запитують, ну, мабуть, Україні не потрібно це, те, що ми пропонуємо. Країна дуже дружня для нас, дуже переживає за нас. І там є виробники, які готові там теж співпрацювати з нашими. Не після не робиться. От приклад з цим, з оподаткуванням прибутку підприємств. Це ж не треба Верховну Раду збирати. Це ж Шмигаль разом з Кабміном в березні 22-го року вони прийняли постанову для спрощення, як вони сказали, виробництва зброї. Пропустили слово «прибуток». Так?
Пане Тарасе, на жаль, на превеликий жаль, ми маємо зараз рухатись за нашим ефірним графіком, трішки навіть перетягнули час. Ну, але, як казали класики, на найцікавішому місці. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, працював зараз в прямому ефірі «Еспресо».